Квадратна технічна форма – це, напевно, одна із основних форм, які ви використовуєте. Статична динаміка маси волосся і квадратна динаміка маси волосся має в собі характер трикутної та круглої динаміки. Якщо взяти, наприклад, оце волосся, яке знаходиться у нас в потилиці, воно має збільшення довжини від найвищої точки, да, от випуклої точки в центрі потилиці, і в напрямку до обличчя. Це трикутна форма, трикутна динаміка. Але в квадратній додається ще одна площина, яка на скроні знаходиться. І оця скроня, вона має динаміку від обличчя, ось кругла. І вони, попадаючи в вугол, вони створюють оцей конфлікт, оце наповнення. Тобто вони один одну стабілізують. Тобто вони встали і стоять на місці. Тут йде до обличчя. Якщо візьмемо лише один елемент на скронях, то це ми будемо мати якраз трикутну більше е, динаміку. І знову ж таки, квадратна форма, вона стрижеться від випуклої точки. Від випуклої. Від випуклої. Випукла точка, випукла точка. У нас, бачите, в квадратній формі є три контролі, три контрольних пасма. І кожен з цих пасом, вони варіативні по довжині. Але площина лишається площиною. Тобто ми працюємо з більш подовженою формою. Ми можемо на скронях зробити коротший контроль, і в нас оцей вугол, він зміститься до потилиці більше. Ми можемо зробити довший контроль на, на, на цьому, на потилиці, і в нас оцей вугол зміститься до обличчя. Є розуміння таке, зараз те, що я намалював тут, оце заповнення округлень голови, а я намалював зараз на таку середню довжину, на довге волосся. Що важливо, до речі, в профіль ви будете бачити оцей момент, наче вигин круглої форми, да? А тут наче трикутна. Тобто у вас буде все одно лінія така йти об'єму, трішки ввігнута. Вона не буде прямо йти максимально горизонтально. Щоб вона йшла горизонтально, потрібно округлювати оці площини. В коротких формах оцей момент округлення іде. Дивись. Ти стоїш напроти вуха і, і працюєш зоною за вухо, і зона на скронях перед обличчям, ну, ближче до обличчя, і над вухом. Стояти потрібно чітко над вухом. І працюєш, ось, одна площина, вона трішки округляється. От. І друга площина – це з центра потилиці. І ти наповнюєш отакий невеличкий вугол. Ви могли бачити, якщо схеми від Alsessun, то ви могли бачити от наступний момент. От такий квадрат, от з такими малюнками ще. Варіативність.
Так, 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 саме оця варіативність. А ця варіативність, вона ось тут намальована в мене. На коротких довжинах. Тобто ми можемо трішки його площину оцю закруглювати. Але дуже важливо, що ми працюємо від вуха, а потім від потилиці. І ми попадаємо відразу в певний вугол накопичення, в масу, в цю стабільність. Квадратна форма технічна, вона дуже добре ви-, вирівнює форму голови, особливо коли у нас є одна сторона запавша, а інша об'ємна, кістки такі розвернуті. То дуже добре працювати саме в квадратній формі технічній. Так, і положення тіла в техніці шари. Тут те саме положення. Зріз по центру тіла, вігнуті або округлі і пласкі. Знову ж таки, ось дивіться, квадрат, шов плитки, так? Ось я стою рівненько. І перед собою тримаю довжину, з якою я працюю. Якщо довжина коротенька, то я повинен стати на цю довжину. Якщо довжина дуже довга, я повинен стати на цю довжину. Від голови. Окей? І я стою на місці і рухаюся лише пальцями від себе або до себе в оцій площині. Ось вона, ця площина. І це положення тіла для того, щоб побудувати нам квадратну технічну форму. І протилежне, тому що положення у нас ножиць під час зрізу, так, в пласких або в округлих шарах йде знизу, а в вігнутих йде зверху. От тільки від цього міняється положення тіла, для того, щоб нам ні, нічого не, не застригти і зробити все правильно.